Таки прийняли закон 4142. Що тепер? Зараз давайте обговоримо деталі, але скажу так, новини невтішні. Українці обурені цим законом і були, і стали ще більше, і вже, до речі, створили петицію. І я дуже сподіваюся на те, що президент накладе вето, бо закон, якщо чесно, жахливий. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Верховна Рада ухвалила закон про систему громадського здоров'я. Ми, українці, називаємо його просто 4142. Одразу, коли чуєш, одразу розумієш, про що мова. Що тепер? Багато хто задається питанням, що ж тепер? В Міністерстві охорони здоров'я, звичайно, кажуть, що хлопці, дівчата, все добре. Наголошують на тому, що закон і дасть змогу створити комплексну систему громадського здоров'я і оновити таку розбалансовану систему охорони здоров'я в країні, і зробити її сучасною, і інтегрувати в європейську мережу і так далі. Більше того, норми законопроекту, наче, на думку профільного комітету, відомства, вибачаюсь, наче будуть сприяти і запобіганню хворобам, і зміцненню здоров'я населення, і збільшенню навіть тривалості життя, і ефективному використанню коштів державного бюджету, і ефективному здійсненню повноважень центральних органів виконавчої влади. Ну, не буду перечисляти все, просто все чудово, просто саме кращий закон на світі. Проте експерти зовсім іншої думки. Я знайшла дуже цікаву статтю, і ви збоку зможете бачити її. І ось по цій статті зараз я повністю згодна зі всім, що там сказано. Отже, як пише видання, юристи нарікають на те, що законом порушується Конституція, а також розширюються повноваження Кабінету міністрів. За словами адвоката Ростислава Кравця, в Україні створюється просто додатковий орган влади, який не є органом влади та не несе жодної відповідальності. Однак отримує просто безмежні повноваження щодо зупинення роботи будь-якого підприємства і накладання на нього штрафів. От і все. Захотіли – припинили роботу підприємства, захотіли – наклали штраф. Все, ніякої відповідальності. Тобто, Цей закон може допомогти вчиняти таку розправу з конкурентами, адже саме цей орган встановлює небезпечні хвороби і їх дослідження замість Академії медичних наук і медичних інститутів робить відповідні висновки. Крім того, було змінено законодавство в частині, що таке хвороба і що таке епідемія. Тому на сьогоднішній день, якщо будь-яка людина на підприємстві захворіє, все підприємство має бути ізольоване під відповідальність свого керівника. Тобто за все буде відповідати керівник, тому що це все робиться з єдиною метою – це відмиття великої кількості грошей за допомогою псевдомедичних заходів захисту громадян. Так каже адвокат. Юристи зазначають, що завдяки цьому скандальному закону тепер будь-які недержавні підприємства можуть визначати будь-яку хворобу епідемією. Я не знаю, там чихнув хтось, все, епідемія. Навіть якщо захворіє одна людина, все, це вже може бути епідемією. Як це було з коронавірусом, коли захворіла одна особа, а на карантин закрили просто всю країну, що нанесло, ну, я не буду казати, якої шкоди, бо всі ми це все знаємо. Тобто, якщо людина захворіє, то згідно закону треба буде вакцинувати весь колектив, невідомо від чого. Вони ввели профілактичну вакцинацію навіть від тих хвороб, яких просто не існує. Так підкреслив Кравець. Законом номер 4142 в Україні скасовується державний санітарний нагляд. І лікарі просто б'ють на сполох. Як ви знаєте, медики також виступають проти цього закону. А це вже навіть не те, що дивно, так? Тобто люди, які працюють у цій сфері, вони кажуть, ні, не треба цього закону. За їх словами, він знищує державний санітарний нагляд в Україні. Зокрема, розкритикував закон лікар-епідеміолог Олексій Глімський. Він каже, що це просто відбувся черговий акт повалення конституційного ладу у сфері охорони здоров'я. Тобто, слідом за епідеміологічним наглядом скасовується державний санітарний нагляд. За його словами, просто фактично знищуються просто всі законні механізми реалізації конституційного обов'язку держави щодо забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя через скасування закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. І єдиний можливий на даному етапі спосіб боротьби – це звернення до президента України з вимогою про накладання вето.
Як взагалі вийшло так, що медична мафія отримала просто безмежну владу над українцями? Експерти не виключають, що ось така медична мафія завдяки великим хабарям протягнула цей закон через Верховну Раду. Як каже Кравець, юрист, депутати отримали просто величезні хабарі за закон. Ми можемо тільки здогадуватись, скільки взагалі отримали за цей закон, щоб протягнути його, проголосувати за його. І він дав можливість створити приватні підприємства, які будуть мати повноваження більші, ніж правоохоронні органи та будь-які міністерства та органи влади. Тобто вони будуть мати безмежну владу над українцями. Зокрема, проводити розслідування, виписувати штрафи, зупиняти роботу підприємств. Всі ці повноваження надані приватним конторам. Це свідчить, що медична мафія пролобіювала закон, через який можна відмивати мільярди гривень в Україні. Ще одне порушення прав українців – це обмеження виїзду за кордон та звільнення з роботи тих, хто не хоче вакцинуватися. Адже приватна організація зможе перевіряти українців на наявність будь-яких хвороб, тобто проводити огляд транспорту та речей. Створюється така мегаприватна структура, яка може впливати на всіх, на будь-кого може затримати, впливати абсолютно на всіх. Також осіб, які захворіли, можуть тепер звільняти з роботи. Але це було і раніше, так? Пам'ятаєте, коли ось все це прийнялось? Ще під час коронавірусу. Не відсторонювати через те, що вони не хочуть брати участь у такому медичному експерименті та не хочуть вакцинуватися від невідомої хвороби, невідомою вакциною, а саме звільняти з роботи. Звичайно, українці обурені цим законом і вже створили петицію, де просять президента Зеленського накласти вето на закон номер 4142. Як я казала на початку випуску, я дуже сподіваюся, що президент таки накладе вето. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. А в мене на сьогодні все. Залишається сподіватись тільки, що якимсь чудом, правда, все-таки президент якось розбереться з цим, тому що, ну, це просто, знаєте, під час війни просто чума така, знаєте, я не знаю, ігрища, такі якісь медичні ігрища просто під час війни. Таке складається враження, що під час війни просто вирішили ось протягти все це, просто пропихнути, що наче людям зараз не до цього, і вони на це не будуть звертати ніяку увагу. Ні, дзуцьки, не вийде. Люди все бачать і люди все розуміють. Тому Не думаю, звичайно, що президент дивиться цей канал, але дуже хотілося б, щоб він почув людей, і все-таки наклав вето на цей закон.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.